Зимовий період добігає кінця, а зимові рибалки вперто випробовують долю. Днями в Гощанському районі працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій врятували чоловіка, що провалився у водойму. Завзятому рибалці не завадив навіть інвалідний візок, натомість зрадив тонкий лід.
двадцятого лютого о тринадцятій нуль чотири до служби порятунку за номером сто один від випадкових перехожих надійшло повідомлення, що на водоймі в ес ем те Гоща людина провалилася під лід. На місце події негайно виїхав черговий караул шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини на чолі із виконуючим обов'язки начальника підрозділу, капітаном служби цивільного захисту Юрієм Цалцалком. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники побачили, що на відстані близько п'ятнадцяти метрів від берега у воді борсається чоловік. Виявилося, що потерпілим є завзятий рибалка, п'ятдесятишестирічний інвалід першої групи, який пересувається лише за допомогою інвалідного візка. На щастя, глибина водойми у тому місці становила лише пів метра. Проте самостійно вибратися з льодяної пастки чоловік, що був прив'язаний до візка, не міг. За вказівкою капітана Цалцалка рятувальники за допомогою пожежної мотузки та рятувальних драбин обережно дістали рибалку з води та оперативно перенесли його на берег. Не виявивши у врятованого травм, співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій допомогли п'ятдесятишестирічному чоловікові дістатися додому.
Береженого Бог береже, кажуть в народі. Відтак фахівці служби надзвичайних ситуацій нагадують рівнянам про обережність на льоду та поблизу водойм. Наталія Демедюк у ритмі подій.